Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Починаємо з особистого життя, дивимось на один день, сьогодні на завтра. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Ну, радість, радість і якась вона така омріяна. Тут як пропозиція, як зізнання. Тут показана нам імператриця, і, знаєте, коли для когось з вас це може зміна статусу, ну, наприклад, вам роблять пропозицію, ви знаєте, що ви станете дружиною комусь. І, звісно ж, радієте, буде з ким розділити ту радість. Для когось з вас це зізнання в почуттях, але це може бути і, як знаєте, дитина матусі каже, що ти для мене ну сама-сама людина, і вам приємно, ви радієте, бо ну, тут як зустріч, приїзд дитини. Тут гарна подія в будь-якому випадку для різних вас гарний день з гарними почуттями, з гумором, з щастям, з радістю. Ну, тобто, навіть не буду довго про це казати. Щось омріяне вами. Сфера кохання. До чого вам готуватись у вашій сфері кохання? Давайте розглядати. Тут дороги, тут про саме кохання, тут про швидкі якісь здійснення мрій, про пересування, які, ну, просто от те, що ви будете робити, де ви будете їздити в цей день, це просто, от, знаєте, як новий рівень для вас. Тобто, коли нібито і їздили раніше, і ходили раніше разом, да, там бачились, але після якихось певних подій, певних якихось розмов, всі дороги інакше виглядають. Ніби ті самі, але якось воно інакше наповнюється для вас, бачите все інакше. І гарний день. Здійснення мрій, це просто от, ну, як найголовніша тема для вас. Коли досягаєте чогось, про що багато роздумів було, до чого ми прагнули довго. Це, як, знаєте, збираєте і знання якісь, і енергію якусь, і бачите один одного просто інакше. Коли разом вирішуєте змінювати своє життя.
Далі дивимось про роботу. До чого вам готуватись у вашій роботі. І тут радісні події, обнулення і початок нового. Коли якась тема, через яку ви вагались, щось було вам, може, і так, знаєте, трошки і незрозуміло, щось не було впевненості. Будете розмірковувати, будете вирішувати собі, як хочете, як треба, і нові знання, нові можливості. Непогано і по роботі теж. Як певний ризик, але і вагання будуть через те, ризикувати чи ні, але ж у вас є доволі багато знань. Тобто ризик у вас такий умовний буде. Ну, коли ви ризикуєте сьогодні чи завтра робити. Тут, знаєте, як показано, тут не дуже швидко пересуваючись, ви багато чого встигнете в цей день. Отак. Тобто поспіхом нічого не треба робити. А якщо ви робите більш спокійно, то у вас все вдасться і потрібну інформацію вчасно знайдете і отримаєте, і якісь роздуми будуть підкріплені для вас. Тобто ви мені показані королевою мечів, а я підглядаю, тут іще й король мечів буде вам на підмогу, або для когось з вас ви так будете просуватись в своїй роботі, що будете статус змінювати, тобто ваша майстерність буде зростати. Тож по роботі все теж дуже так гарно показане. Далі, що вам важливо прийняти в цей день, давайте побачимо. Угу. Не поспішайте витрачати ані гроші, ані енергію. Знаєте, от день, коли вам краще б за все, все, що ви робите, робити самотужки, розраховуючи тільки на себе, бо так ваші результати будуть кращі. Або, знаєте, як відсторонитись від... Тобто, дивіться, вам буде чим зайнятися, зосередьте на цьому увагу, а от все решта, воно якось може і зачекати трошки. Воно нікуди від вас не дінеться, воно вам буде відкрито в будь-який момент, але у вас значні зміни будуть у ваших Знаєте, от ви як щось для себе відкриєте нове. Ви щось до чогось ви дійдете, якась нова інформація вами буде вивчена. Ви трошки змінюватиметесь в цей день, бо ви в цей день як більшого досвіду будете набирати. Цікавий день. Приймайте, як є. Все матеріальне, воно зачекає. Духовний розвиток для вас в цей день буде якомога важливіший над усім рештою. Від чого краще б за все відмовитись в цей день? Давайте побачимо. Угу. Від суперечок король Пентаклів нам показаний. Це з сім'ї. Від суперечок взагалі з сім'єю, отак я б сказала. З людьми, які до вас дуже близькі духовно, енергетично, яких ви вважаєте за свою сім'ю або які можуть стати вашою сім'єю. Для когось це відмовляєтесь від виправдовувань, якщо будуть ревнощі з боку чоловіка, якщо будуть якісь претензії з боку чоловіка, це буде як маніпуляція для вас над вами. Це, знаєте, як підкорити вас в якійсь ситуації до себе. Від такого теж відмовляйтесь. Ну, так. І дивіться, для когось з вас. Ну, я зараз чекайте, я хочу все ж таки вточнити. Угу. Угу. Так, для когось з вас тут може бути тема як повернення до спілкування з чоловіком, який сімейний і в якого є дитина, або, може, навіть і дві, це, скоріш за все, хлопці. Тут людина просто хоче вас, ну, хоче встановити з вами відносини, хоче вас як жінку, бо ви для нього кохана жінка, він бачить вас дуже собі бажаною жінкою. Від такого теж відмовляйтесь, бо воно вам ні до чого, бо за це буде покарання, якщо лізти в чужу сім'ю. Угу.
І це кармічна ситуація для вас. Це не просто так людина вас може тягти у відносини з собою. Це карма вас випробовує. По дияволу тягне. Дійсно, тут великі бажання до вас. Ви дуже приваблюєте людину, але тут вам вирішувати, що для вас важливіше. Бо випробування долі вони такі. По дияволу, знаєте, вам буде вважатись, що все нормально, що, ну, ви дуже будете навіть хотіти зайти в таку ситуацію. Але чуєте оту сирену? Тут дуже важлива для когось ситуація, це не просто так. Це, <laughs> знаєте, сигнали від Всесвіту вам йдуть, що поважай себе, не йди на поступки до диявола. Бо тим чоловіком саме диявол керує. Далі дивимось, чого не уникнути? Чого вам не уникнути в цей день? Розмови. Розмови, яка <clears throat> про втрату ресурсів, про нестачу ресурсів, про те, над чим треба попрацювати, що треба кардинально змінити. Старший аркан смерть – це про зміни, коли, знаєте, от просто ситуація не просто трошки буде змінена, а взагалі буде змінена кардинально. Коли вам треба буде, ну, як то, знаєте, підлаштовуватись під нові правила, під нові якісь, ну, може, нову дорогу вивчати, може, взагалі щось нове для себе вивчати. І ви станете майстром в тому. Тут не просто зміни, тут кардинальні зміни заради кращого життя, заради виконання мрії. Тут якісь дуже такі великі знання до вас прийдуть, але от воно до вас не просто так іде, а через якісь певні втрати. Тобто ви як сплачуєте чимсь. Ну, може, нове навчання, і ви просто сплачуєте за нове навчання, може бути і так. А може бути як втрата чогось, що вас спонукає, ну, на новий рівень виходити, ну, змінювати, наприклад, своє життя просто от, ну, в багатьох галузях. Ну, тобто таке, цього не уникнути і По старшому аркану смерть – це зміни, які вже повинні відбутись. Їх не обійти, їх не відмінити, їх не затягти. Це те, що вже от-от воно на порозі, воно повинно обов'язково відбутись, бо час прийшов. Далі дивимось. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Дослухайтесь до своєї інтуїції в цей день. Це обов'язково, це надважливо буде для вас. Будете потім радіти з того, що ваша інтуїція так швидко вам вказала для різних вас по-різному. Комусь на людину, комусь на ситуацію, на дію в ситуації, комусь просто підказка звернути на щось увагу, що вже відбулось у вашому житті. Але той досвід, який вже от щось там відбулося, і ви звідти маєте досвід. Він вам надважливий, він вас дуже швидко просунуть вперед. Звертайте на це увагу і будьте і в безпеці, і щасливі, і здорові, і зі своїми рідними, близькими. Побачимось. Всім пока!